Не хвались йдучи в бій, хвались йдучи з бою.
Перші дні повномасштабного вторгнення бійці четвертої окремої бригади оперативного призначення, більш відомої як бригада «Рубіж», зустріли на Луганщині. Противник мав шалену перевагу як в особовому складі, так і в бронетехніці. Українське командування, щоб уникнути прориву, віддало наказ зайняти більш вигідну оборону. Її кулак було сформовано в містах Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Усі три населені пункти розташовані на берегах річки Сіверський Донець, що давало З С У тактичну перевагу.
Тоді був командиром взводу розвідки спеціального призначення в батальйонно-тактичній групі. Ми були цілком готові до ведення бойових дій, ми були забезпечені озброєнням, боєприпасами, приладами нічного бачення. В мене в підрозділі були е, квадрокоптери, була автомобільна техніка, бронетехніка. І я вже розумів, що нам треба робити.
Віталій Литвин з позивним «Десна» – офіцер розвідки. В бригаді «Рубіж» чоловік з дві тисячі шістнадцятого року. В перший день війни разом з підлеглими перебував на Луганщині, де на той час точились найбільш криваві бої. Та попри те, що ворог мав шалену чисельну перевагу, бійцям «Рубежу» вдалося неможливе – стримувати навалу і нищити бронетехніку день за днем.
Міняли рубежі, маневрували, застосовували танкові підрозділи, застосовували підрозділи оперативного призначення, підрозділи розвідки. Тобто кожен розумів, що робить. Штаб планував задачу, швидко її опрацьовував, пропонував рішення, спускав нам бойові розпорядження, і ми вже виконували на своєму рівні ті чи інші завдання.
Але як нашим захисникам вдалося тижнями стримувати і нищити ворога, який в усьому їх переважав? Бригада «Рубіж» – це елітне з'єднання Національної гвардії. Підрозділ було сформовано дві тисячі шістнадцятого року в рамках експериментальної програми. Це перша в історії України бригада, яку створили за стандартами НАТО. В основі модель швидкого і ефективного прийняття рішень, яка використовується в армії США.
Кожен офіцер, кожен солдат, кожен сержант, він розумів, на якому місці він знаходиться і що йому треба було виконувати. І це дуже нам спростило початок ведення бойових дій під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Коли ми заїхали в Сєвєродонецьк, просто мій особовий склад, старший розвідник, пішов одразу організовувати взводний опорний пункт в будівлі. І ми просто, розуміючи, снайпер туди, кулеметник сюди, готуємо окопи, готуємо рубежі для маневрів, насипаємо мішки і одразу почали працювати.
На початку березня двадцять другого року росіянам таки вдалося посунути лінію фронту в напрямку Рубіжного. Бійців «Рубежу» терміново перекидають на захист цього населеного пункту.
Рубіжне – промислове місто на Луганщині. Тут проходить стратегічна траса Сватове, Сєвєродонецьк, Луганськ. І ворог кинув сюди найбільш боєздатні підрозділи. Але в Рубіжному російська елітна армія перетворилась на армію чорних пакетів.
Ворог там не те, що переважав, там він просто вражав своєю кількістю і нахабністю, як він застосовує артилерію та свої піхотні підрозділи. І перший тиждень боїв, і мені, типу, командир батальйону тактичної групи каже, є, типу, інформація, що ми знищили вже близько двох батальйонів, там, бригади окупаційних військ Російської Федерації. Я в це не повірив, і потім, коли ми взяли в полон одного з командирів роти цієї бригади, він каже, дійсно, у нас, каже, там перший і третій батальйон, ви, каже, його знищили за перший тиждень, просто коли ми штурмували ваші позиції. Каже, ми просто не розуміли, як і куди нам висуватися.
Оборона конгломерату Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне в перші тижні війни мала колосальну вагу. Тому бійці З С У мали якомога довше стримувати ворожу орду і часто ціною власного життя. В рубежі до цього були готові, пригадує Десна.
Я ще на початок, в перший день повномасштабного вторгнення зібрав свій особовий склад і сказав їм таку річ, що ми всі розуміли, що відбувається, що ми, ми розмовляли про повномасштабне вторгнення Російської Федерації, казав, що ми можемо прожити вісім годин під час повномасштабного вторгнення, тому що ми є військовослужбовцями, і наш буде в першу чергу, ми як розвідники, ми підемо на дорозвідку, кажу, і це треба буде робити. І всі психологічно, мій особовий склад був готовий до цього. І коли почалось повномасштабне вторгнення, я зібрав, кажу, хлопці, треба працювати, вісім годин протримаємося, чотири години, нам треба дати час мобілізуватись країні. Тобто, скільки ми дамо часу, це той час, який ми вибороли для країни.
Вміння зненацька штурмувати ворога в нерівних боях стало головною перевагою рубежу. Бійці бригади нищили колони бронетехніки завдяки несподіваним атакам. Такої наглості росіяни просто не могли передбачити, пригадує розвідник.
Щоб ви розуміли, ми з п'ятдесят сьомою бригадою виїжджали, в мене був два бронеавтомобіля «Новатор», в кожному по чотири розвідника, дві Б М П п'ятдесят сьомої бригади, на кожній Б М П там по чотири, по п'ять їхніх розвідників. Це, грубо кажучи, нас було там двадцять чоловік, два Б М П, два бронеавтомобіла, і ми їхали зустрічати колону, де було, ну, близько сорока одиниць техніки. Скільки там особового складу було близько батальйону, це танки, Б М П, Б Т Ри, артилерія, яка в них повиставлялася. І ми оце цією групіровкою їздили, просто атакували колони, знищували їх, вони розгортувались в бойові порядки і вже артилерійськими ударами завдавали їм вже більш ефективного вогневого враження. І ми просто згортали, швидко це відпрацьовували, їхали на іншу ділянку, зустрічали іншу колону. Я їхав там кудись з побратимами там, з мого підрозділу, з протитанкістами. Працювати по танку, я розумів, що там їде там сім-вісім танків, а ми на одному бронеавтомобілі з двома ракетами ПТУРів.
Ну і виїжджали, працювали.
Тримати рубежі на цій ділянці фронту силам оборони вдалося до дванадцятого травня двадцять другого року, після чого підрозділи змушені були відступити, щоб не опинитись в оточенні. При цьому підірвали мости в Рубіжному та Сєвєродонецьку, що ускладнило ворогу задачу переміщувати бронетехніку та боєприпаси вглиб регіону. У двадцять третьому році бригада «Рубіж» разом з іншими підрозділами сформувала ударний кулак гвардії наступу, яка гнала ворога з Харківщини і нищила його на Лиманському напрямку та на Запоріжчині.
Як казали колись козаки, не хвались йдучи в бій, хвались йдучи з бою. І зараз я можу хвалитися будь-яким боєм нашої бригади «Рубіж», починаючи від Київщини, Харківщини, Луганщини та Донеччини, де ми приймали участь в бойових діях.
Бійці «Рубежу» з перших днів війни боронять Україну на найбільш складних та небезпечних ділянках фронту. Професіоналізм і несамовита мотивація – це головні ознаки підрозділу, але найголовніша – це життя кожного військовослужбовця з шевроном «Рубежу».
Найскладніше, найскладніше в боях нести втрати, коли відбувається ситуація, геометрично протилежна ситуація, коли всі, вся розвідувальна група повертається в повному складі. А як це було у нас на Лиманському напрямку, одну задачу виконали, всі повернулися, ми спілкуємося, всі задоволені собою, задоволені виконанням поставленого завдання. А інша операція була, коли ми повернулися, і нас повернулося вже не вісім, а шість, тому що два наших побратима загинуло. І ось це найскладніше, коли ти приносиш свого побратима на щиті з поля бою. А так всі бої, для нас не існує складних боїв, для взагалі для нашої бригади, для Сил оборони України нема складних боїв. Для нас це війна, війна за визволення, війна за існування, за існування на е, політичній карті світу, війна за існування нашої культури та й взагалі нашої країни цілком.
Сьогодні бійці бригади також воюють в пеклі, боронять та відстоюють рубежі на Харківщині, Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Щодня вони дивляться в очі смерті, але кажуть їй не зараз. Вони – це елітний підрозділ, і вони з рубежу.